Вітання! Сьогодні пропоную зануритись у висновки однієї, знаєш, дуже цікавої статті від фахівців YouTube-агенції. Вони там розбирають, наскільки колір у відео може бути потужним.
О, вітаю. Це точно актуально.
Особливо для тих, хто от створює контент, канали розвиває чи для бізнесу, чи особисті блоги. Давай спробуємо розібратись, як колір впливає на все, від емоцій до залучення.
Ну так.
Бо там цифра така є, до 90% першого враження про продукт, уявляєш, може сформуватися саме через колір.
Абсолютно згоден. Колір – це ж, ну, не просто щоб гарно було. Це чиста психологія.
Саме так.
У статті цій підкреслюють, що яскраві кольори, високий контраст, вони майже гарантовано хапають увагу глядача. От одразу.
Миттєво.
Так. Навіть Google, до речі, радить насичені картинки ставити на самий початок відео. Це ж на підсвідомості працює. Мозок реагує на такі сильні візуальні штуки автоматично.
І це ж не тільки про спіймати погляд. У статті говорять, що колір може створити такий, знаєш, міцний емоційний зв'язок.
Ага.
І довіру, лояльність сформувати, і навіть, що найцікавіше, вплинути на поведінку, там, купити щось чи підписатись, оце вже справді, ну, магія.
Так. І ця емоційна реакція, вона ж прямо пов'язана з тим, як ми запам'ятовуємо.
А, тобто краще пам'ятаємо кольорове.
Саме так. Дослідження, які там згадуються, показують, яскраві сцени, насичені кольори запам'ятовуються набагато краще за чорнобілі. Особливо, якщо це природні відтінки – зелень, там, синє небо.
Угу.
Вони ніби, ну, як мітку ставлять на образі в пам'яті. Але цікаво, що надто штучні, неприродні кольори можуть такого ефекту вже й не дати. Мабуть, бо асоціації не такі глибокі.
Давай тоді по конкретних кольорах пройдемось, про які автори пишуть. Червоний – це що в нас?
Енергія, пристрасть, часом терміновість, згадують канал Федорєва, здається? Так, там червоний активно використовується, а синій – це навпаки. Спокій, стабільність, довіра.
Ну, логічно, що банки його люблять, фінустанови всякі. Але чи не стає він через це таким заїждженим трохи?
Слушне зауваження. Можливо, так. Надмірне використання може зробити його менш помітним. Але він все одно сильний через оці асоціації, що глибоко сидять.
Окей.
Далі там, що жовтий – радість, оптимізм, зелений – це природа, здоров'я, ну, зростання.
Ага.
Оранжевий – ентузіазм, така дружелюбність. Фіолетовий часто – розкіш, креативність. А чорний – статус, елегантність, сила.
Але ж тут, мабуть, культурний контекст дуже важливий. Про це ж говорять у статті.
Обов'язково. На цьому дуже наголошують. Той же червоний. В Китаї це удача, а на Заході може бути тривога, небезпека.
Точно.
Тому завжди треба думати про свою аудиторію. І ще момент цікавий згадують. Відео, які викликають сильні емоції, збудження, захоплення, сміх, вони мають більше шансів стати вірусними. І колір тут грає ключову роль, щоб створити потрібний настрій.
І от ці знання, виходить, можна прямо застосовувати. Які там практичні поради дають?
Ну, наприклад, радять контрастні кольори використовувати, щоб виділити щось важливе в кадрі – людину чи об'єкт.
А, щоб увага туди падала.
Саме так. Або продумувати дрес-код для інтерв'ю. Навіть кажуть, що іноді локацію підбирають під гостя, щоб картинка була гармонійною.
А для довгого контенту, от подкасти, наприклад, які часто на телевізорах дивляться.
А для такого радять створювати те, що вони називають ламповою атмосферою.
Лампова атмосфера – це як?
Ну, тобто використовувати менш контрастні, м'якіші, природні відтінки. Може, більше зеленого, теплих тонів, щоб очам було комфортно, особливо якщо дивляться в темряві. Уявити собі таке затишне, вечірнє світло, а не яскраве офісне.
Зрозуміло, затишок такий візуальний.
Так. Ще згадують про важливість інтер'єру для статусного контенту. Він має відповідати позиціонуванню. Ну і про ризики, звісно, коли одяг учасника якось, випадає з концепції, хоча визнають, що це не завжди легко проконтролювати.
А як приклад яскравого стилю наводять телебачення Торонто, оцей їхній фірмовий кислотний фон, графіка.
Так, дуже впізнавано.
І це ж ідеально пасує динаміці шоу, їхній аудиторії, молодій, активній. Це, власне, доводить, що немає правильних чи неправильних кольорів універсально. Є ті, що працюють на конкретну мету і аудиторію.
Абсолютно. І ще один технічний прийом цікавий описаний – поєднання теплого і холодного світла.
А це як?
Скажімо, на ведучому чи гості тепле світло, таке червонувато-жовте, а фон підсвічують холодним синім.
Угу. Для об'єму.
Так, це створює візуальний об'єм, допомагає фігуру ніби відірвати від фону, картинка стає глибшою, енергійнішою. Таке часто і для промовставок використовують всередині відео, щоб додаткову увагу привернути.
Отже, виходить, колір у відео – це, ну, такий собі стратегічний актив, не просто прикраса.
Саме так.
І автори статті якраз підкреслюють, що такий свідомий аналітичний підхід до палітри, враховуючи психологію, культуру цілі, він може значно підвищити ефективність контенту.
І це, знаєш, піднімає таке цікаве питання вже для роздумів. Ми от обговорили базові асоціації, ці правила, так би мовити, фундамент.
Угу.
А що як свідоме порушення цих правил, використання кольору якось несподівано, можливо, навіть всупереч очікуванням, культурним кодам? Чи може це стати найпотужнішим інструментом, щоб створити справді унікальний стиль?
Тобто ризикнути?
Ну так. Де ота межа між виправданим креативним ризиком, який запам'ятовується, і просто візуальною помилкою, яка відштовхне? Оце вже тема для окремої розмови, мабуть.